Отже, всім привіт, мої любі! Ви знову на каналі Криптосвіт. І сьогодні я хочу зробити коротенький огляд ринку, не такий, як завжди, ну просто по декількох таких основних валютах. Всі валюти йдуть однаково. Якщо хочете повний опис ринку, прошу, напишіть мені в коментарях, і я буду робити повний. А наразі робимо те, що є. І ще одне, хочу вам нагадати, якщо ви ще не підписались на мій канал, а полюбляєте мене час від часу дивитися, або ви зайшли тільки, повірте, буде цікаво, підпишіться на канал, поставте дзвіночок собі нагадування, і ми будемо з вами кожен раз зустрічатися і будемо освітлювати дуже гарні теми. Отже, давайте пігнали, дивимося. Отже, друзі мої, біткоін наш дідо. Я вже вирішила зробити глобальний огляд на нього, тому що змінилися тенденції. Він перебив верхній хай, і це означає, що локальний тренд пішов зростаючий. Тому я вирішила зараз показати вам, починати з тижневого графіка. Отже, дивимося тижневий графік. Що він нам показує, якщо глобально дивитися по інструменту. Спочатку, от як він тільки починав свій рух, він там був там, рухався, рухався повільно, ніхто <laughs> на нього уваги не звертав. Ну, звичайно, люди там купляли щось, заробляли дев'ять тисяч. В районі дев'яти-десяти він рухався. Потім швиденько якісь пішли гарні новини, люди почали в нього вірити, почали роздувати, і почалася така тренд, мода на криптовалюти. Всі, багато хто повірив, і дивіться, що відбулося. Він пішов до гори. Це почався, я намалювала такий канал зростаючий, він в ньому в межах його рухався. І дивіться, як він гарно рухався в тому каналі. І от коли багато хто отут, на цьому місці, йому малювали, що це його дно, що зараз він піде до гори, а він виходив з каналу, він так боровся, він ще, ну, він думав, ну от-от зараз я вернуся, але ні, він вже вийшов з каналу, він вже його заколов так добряче, і він ще тут рухався. Тобто він виходив з каналу і глобальний тренд починався спадаючий. Все. Забули про той зростаючий тренд. Отже, що ми бачимо далі? Дуже швидко, так само, як він набирав висоту, так само він, ну, трошечки повільніше, але так само стрімко моментами він падав. Тут взагалі таке падіння шалене. І от всі ті свічки підряд рахували тижні, що всі червоні були свічки. Тобто тренд глобальний, я намалювала знову канал, він іде спадаючий. Але що ми бачимо? Він і локальний був спадаючий, тому що тут можна було малювати так само канал і малювався, і локальний тренд йшов спадаючий. І тут буквально два дні назад наш біткоін пробиває зробить перехай. Тобто оцей хай він поновляє і йде вище. Отже, я намалювала такий канал, знову утворився. Давайте вже на денний графік подивимося. Цей канал є в нас зростаючий. І в межах його ми рухаємося. Дивіться, як красиво получився цей канал. Що це означає? Що будь-який рух його в межах каналу — це буде локальний зростаючий тренд. От коли вже починає сильно рухатися вверх, відразу пружина в нас, от коли тут буде стискатися і відразу почне рухатися сильно вверх, це вже буде сильний сигнал. Або якщо почне, от самий гірший сигнал для біткоїна буде, коли він почне вилізати з цього каналу. Тут вже треба задуматись, що значить локальний тренд змінився. А наразі, дивіться, яке красиве, тут два доторкання ми маємо, тут ми маємо два доторкання, отже, в нас він йде в межах каналу. А це прекрасно, це вже можна на щось орієнтуватися, це вже можна щось малювати собі. І ще хотіла що показати таке глобальне по біткоїну, що дуже подібно, якщо дивитися на найближчі тижні, дуже подібний рух він робить, як отут робив. Отут він дуже гарно, він собі тут рухався, рухався, дуже гарно він піднявся, тут трошечки зупинився і відразу пішов вверх. Дивіться, наскільки він пішов відразу вверх. Буквально за місяць часу він піднявся на сто двадцять відсотків. Отже, якщо б ми зараз малювали цей рух звідси сто двадцять відсотків, то ще є куди заглядати. Ніхто нічого не пізно його набирати, як то кажуть, вже все, ви вже запізнилися. <laughs> Як запізнилися, як ми тільки в початку цього руху, якщо він буде. Якщо ми вийдемо за цей канал. Але поки що ми рухаємося в каналі, це треба розуміти. І ми можемо в ньому рухатись дуже довго. Це також треба розуміти. Він тут не відразу почав підніматися. Хоча зараз, бачите, якщо дивитись на об'єми, то дуже красиві у нас появилися об'єми. І якщо отут бачимо по кумулятивній дельті, що тут всі його зливали, то тут вже починають його набирати. Бачите, йдуть покупки. Це хороший знак. Отут так само було, бачите, почалися покупки, такі покупки. У цей період часу у нас були покупки. Так само, як ми можемо зараз малювати отут йому ті покупки. Вони ще можуть тривати. Я от кажу, в межах каналу ми ще можемо трошечки їх набирати. Я не думаю, що відразу так. Але буває всяке. Ми можемо ще трошечки тут рухатися і набирати. Побачимо. Добре, давайте дивитися на наш одногодинний графік, щоб зрозуміти, куди в найближчий час ми можемо сподіватися. Ну, два-три дні, може день, <laughs> бо все дуже змінчиво.
Що хотіла ще сказати. Сьогодні була в нас новина про дозволи на будівництво в Америці, наскільки вони збільшилися. Він є ключовим показником попиту на ринку житла в Америці. Отже, актуальний показник, вийшла новина, півтора мільйона. Очікуваний був мільйон триста сорок, попередній мільйон триста тридцять дев'ять. Тобто набагато більший показник, ніж, ніж сподівалися люди. А це означає, що долар стабілізується. А ми торгуємо переважності до ю ес ді ти. Ну, хто там до бі ю ес ді, до ю ес ді сі, але долар стабілізується. Це хороший знак для криптовалюти в цілому, тому що, ну, інвестори, ну, це позитивні новини на ринку в загальному, інвестори інвестують і в криптовалюту в тому числі, а може навіть і в першу чергу, тому що, ну, знаєте, що криптовалюта – це перспектива, це майбутнє за нею. Але якщо долар міцніє по відношенню до криптовалюти, відповідно, може бути трошечки і навіть спуск. Це треба дивитись на новину з подвійного, з подвійної точки зору. Так само ще завтра дивимося, в нас виходить індекс настрою споживачів американських. Він вимірює, наскільки споживач довіряє економічній діяльності, наскільки він хоче щось покупляти, наскільки економіка американська буде в найближчий час зростати. І це так само добрий знак. Що ми бачимо зараз в глобальних новинах? Ще нового відбулося. Національний банк Саудівської Аравії сказав, що він припиняє кредитування швейцарської, ну, кредитної системи, припиняє допомогу. Тобто, <laughs> наскільки я уявляю собі це, вони вкладаються в крипту. Це дуже хороший знак. Вони е, вирішили, на що ми, ви нам здалися, динозаври старі, з вашими золотовалютними резервами, за майбутнє за криптою. А якщо Саудівська Аравія починає довіряти крипті, починає вкладатися в крипту, <laughs> значить чекаємо. Я особисто чекаю серйозний памп. Я думаю, що він дійсно, ну так як йому казали, до ста тисяч може піднятися. Ну, може на наступний рік. Може, ну цього року я не думаю, тим більше війна в Україні, це весь світ переживає. Не думайте, що тут тільки ми страждаємо. І якщо ми швидко закінчимо цю війну цього року, я думаю, що оцей памп, він як почнеться, то він, я, йому зупинки не буде. Але дай Бог, щоб все було добре і позитивні новини були по крипторинку так само, бо ми з вами торгуємо і хочемо заробляти. Отже, дивимося, що в нас по локальній картині по сьогодні-завтра.
Отже, біткоін, я вже в себе на телеграм-каналі малювала таку, такий скрін робила, що біткоін пробив трендову. Він її заколов, він ще порухався, він її пробив, знову намалював ще одну трендову, утворив такий рівень. Знову його пробив, і дивіться, що він робить, <laughs> відскакує, не хоче вниз, ну капець як не хоче, але утворює рівень. І це означає, ну він його заколов, правда, тут теж така ситуація двояка, тому що якщо б він просто доторкнувся, не заколов, тоді точно він піде вниз. А якщо він заколов, тут може бути, ну, то треба дивитися ще на інші криптовалюти. Але якщо малювати, наприклад, Еліота, то в нас дуже гарно намалювався, у нас дуже гарно намалювався Еліот такий, один, два, три, чотири, п'ять. І відповідно зараз у нас вже відпрацював А Б С, тому і він і заколов, тому що А Б С відпрацьовував, бачите, тому що А Б С має бути нижня, нижній лой має бути нижче від попереднього. Відповідно, відпрацював А Б С. А зараз, от зараз буде вирішуватись ситуація. Якщо дивитись тільки на біткоін і не знати, що буде з іншими криптовалютами, то в нас тут показує отакий, такий собі, можливо, ще туди, ще сюди і далі вниз. Наскільки я розумію, далі в нас рух іде вниз. Тому що, ну, так виглядає. А що нам каже наш ефір? Ефір наш каже, що він так само утворив, вже два доторкання було до трендової. Тут гарний зробився в нас клин, який вниз клює, але він трішечки з того клину вийшов і все ж таки щось дуже його тягне донизу. Але дивіться, до клину він до трендової не доторкнувся. Зараз вирішується питання, чи він дійде сюди, конкретно до цього рівня, чи він не дійде і залишиться все як є, і він піде догори. Якщо він не дійде, уважно, якщо він не дійде до трендової, значить рух його зараз на найближчий час до гори. Якщо дійде, от от, якщо звідси, то сюди. А якщо він пуститься нижче і дійде до трендової, це вже буде три доторкання. І це вже неізбіжно, як би він тут не рухався, він буде її пробивати. Можливо, і зразу. Це, самі розумієте, три доторкання – це вже гарний показник. Отже, дивимося, що у нас по бі ен бі. Тоже <laughs> дуже гарно він утворює ту трендову. Дивіться, тут в нас було по ній фактично два доторкання. Ну, одного не було, це не дотягнулося.
От, два доторкання. Перше, друге. Дивіться, гарний такий закол, бореться. Ой, боротьба йде серйозна. Знову його витягнули, знову заколов. Пішло догори. Ну це ж американські новини впливають на ринок, ми це прекрасно розуміємо, <laughs> що без них нікуди. І далі, що ми бачимо? Знову заколов він ту тренду. Воно явно хоче пробиватися. Тобто по бі ен бі видно, що ми все ж таки зараз будемо рухатися вниз. Ну, можливо, ще тут чуть-чуть поболтаємося. Напевно, все ж таки сюди дійдемо до двісті дев'яносто чотири. Він рухається долара. Далі Матік, мій улюблений. Дивіться, тут видно зразу, що я торгую на ньому, <laughs> скільки всякого намальовано. Як людина торгує на якійсь валюті, то звичайно, що тут завжди будуть такі всякі. Він в нас пробив тренду дуже красиво, утворив її і так швидко, гарно пробив. Я, до речі, ловила цей рух, пробив. Далі він утворює в нас такий, ну я спочатку малювала йому клин невеличкий, зараз бачу, що в нього клин ішов такий досить вже великий. І цей клин він вниз, я бачу, заколов. Він буде в нас ще рухатися донизу. А слідуючий його рівень, як ми бачимо, тут якщо малювати ту трендову, яку він отут заколов два рази, і тут вже фактично ордерблок пішов від неї. Ну, відповідно, будемо сюди вертатися до цієї трендової і будемо тут її пробивати. Така моя думка. Це не є, як то кажеться, сигнал до дій, але я ділюсь своїми думками, а ви можете своїми поділитися в коментарях. Отже, ми рухаємося, наскільки я розумію, от сюди би я йому... Дивіться, тут такий гарний рівень. Він тут болтався, тут болтався, тобто до долар нуль чотири його рух гарний виглядає. Тобто можна дивитися в шорт. Ну, ще подивлюся А П Т, бо дуже воно нашуміла історія. Ну, так само, як біткоін його рух фактично. Тут утворює такий, не хоче, утворює такий рівень красивий, можна малювати. Я вже бачу, та, ну, дивіться, вже три рази доторкнувся, тобто без варіантів. Хіба що, що якась там, не знати, яка новина, ну таких особливих новин на, ми, на вихідні не буде. А на вихідні люблять дуже гарно. Ви бачили, що були попередніх вихідних, що ми витворили. Отже, E O S. Нічого такого особливого, надзвичайного по E O S нема. Він трендову нашу пробив, по ній він все ж таки бореться не хоче, але нікуди він не дінеться. Як всі підуть вниз, і він за ними піде. І буде він ту трендову пробивати. Він вже її пробив, але буде він її продовжувати. То моя така думка. Отже, я не буду е, такі дуже всі валюти переглядати. Я думаю, що тут плюс-мінус ситуація подібна. От у нас ОП рухається взагалі в каналі, в, не, в спадаючому, тобто тут навіть варіантів нема. Все шикарно, на шорт показує. Ці всі відскоки вверх, це Це замануха. Треба розуміти, що глобальний тренд у нас все ж таки медвежий. Добре, друзі, хто ще не підписався на мій канал, прошу підписуємося, ставимо дзвіночок, не забуваємо написати якийсь коментар. Просто два-три слова напишіть, мені буде приємно, я відповідаю на всі коментарі, в мене ще нема багато підписників. Я дуже хочу, щоб в мене було багато підписників, щоб я не зря то все знімала. І тому, будь ласка, проявіть активність, підпишіться ще, якщо ви не підписані і новий користувач, по реферальних моїх ссылках на Bybit і на Binance. Також прошу вас, підпишіться на мій телеграм-канал, на мою Instagram-сторінку, мій Tik Tok, там коротенькі відео, анонси, також цікаво, я там графіки викидаю. В Instagram я кидаю новини такі, в Twitter і в Instagram такі, що ну, я фільтрую, стараюся такі самі основні важливі вибрати, щоб не було всякого сміття лити. Люблю скріни кидати, буду скидати, я бачу, що ця тема залітає. Скинути скрін, щоб люди розуміли, куди рухається ринок. Щоб не кожен раз знімати окреме відео, а так, щоб людина собі, ага, пробило, значить треба дивитися, може дійсно в шорт. Отже, до нових зустрічей. Па-па!